8 травня у світі відзначають одразу дві пам'ятні дати: День перемоги в Європі вже 70-ту річницю і День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни та вшануванню бійців усіх фронтів. З цього року разом з усім світом їх відзначає і Україна. Пам'ятні заходи у Прилуках традиційно розпочалися у стінах міської ради. Цього дня тут зібралися люди, які подарували нам мирне життя, а опісля стали яскравим прикладом патріотизму, витримки та оптимізму.
7 травня 1945 року було підписано акт антигітлерівської коаліції щодо капітуляції Німеччини. 8 травня він був ратифікований. Відтоді вся Європа вшановує всіх, хто загинув від знущання нацистів, всіх, хто проливав кров, всіх, хто зробив неоціненний вклад в те, щоб відбувся мир.
Серед гостей свята почесний громадянин міста Юрій Коптєв. Протягом останніх 7 років меценат не змінює традиції. Де б він не був і які б події не відбувалися довкола, він приїжджає на 9 травня до Прилук, щоб розділити радість великої перемоги зі своїми земляками.
Вы все желали нам одного, чтобы мы никогда не узнали и не увидели, через что вы прошли. Вы это сделали. И я от своего поколения хочу вас всех поблагодарить. Тот подвиг, который вы сделали, а вы сделали подвиг для всего мира, дойти и уничтожить само тех, кто мог уничтожить весь мир, это только могли вы, ваш дух. Спасибо вам большое за этот праздник, за то, что вы сделали для всех нас.
70 років минуло, однак рана, залишена війною, не загоюється, говорять сивочолі. Болить ветеранам буремне сьогодення.
Я хочу одного, чтобы наши дети, наши внуки и правнуки не знали этих войн, не видели и не страдали. Но случилась беда. На сегодняшний день у нас на Востоке идет самая настоящая гражданская война. Ее надо как можно быстрее закончить, чтобы наши молодые люди не погибали там.
Ще недавно вони насолоджувалися подарованим ветеранами мирним небом, а зараз на собі відчули гіркий присмак війни. Воїни АТО як ніхто розуміють ціну перемоги. Сьогодні їм також є що сказати.
За мир і спокій полягли мільйони людей. Ви дарували нам свободу та майбутнє. В ці нелегкі часи ми гарантуємо робити все, щоб захистити вас, як ви захищали нас.
Нехай панує мир, і ми про це подбаємо.
В цей день не тільки повертались думками у трагічне минуле, а й висловлювали безмежну подяку і повагу, низько вклонялися кожному, хто своїми грудьми заслонив рідний край від нацистської навали. В урочистій обстановці міський голова вручає почесну відзнаку – знак міської ради «Честь і слава» Борису Котеленцю. Ветеран-прилучанин брав участь у боях за визволення Києва, Варшави, штурмував Берлін. На стіні Рейхстагу викарбував слово «Прилуки». За сумлінну працю в ім'я незалежної України грамоту Чернігівської облдержадміністрації отримали ветерани В'ячеслав Вісіч та Євгеній Кирилов. Найактивнішим членам ветеранської організації помічник депутата обласної ради Анатолія Мирошниченка вручила грошові заохочення. Опісля усі присутні поклали квіти до пам'ятника нашому земляку, герою Радянського Союзу Івану Дубинському. Мітинг продовжився поблизу меморіалу жертвам фашизму, що біля школи номер 6.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
На цьому місці у період окупації з 41 по 43 роки відбулося три масових розстріли мирного населення. Тут, як і 70 років поспіль, на свято перемоги зібралися прилучани, щоб покласти квіти і вшанувати пам'ять полеглих земляків.
Ми повинні пам'ятати про те, що нацизм не повинен вернутися, пам'ятати про те, що скільки було загиблих, скільки було саме замучених, скільки було постраждалих від нацистських злочинів в період Великої світової війни. Ми повинні пам'ятати для того, щоб це ніколи не повторилося.
Зважаючи на дощ, мітинг проходить швидко. Разом з ветеранами підростаюче покоління випускає в небо голубів – символ миру та добробуту. Присутні кладуть квіти до меморіалу. Заплановану легкоатлетичну естафету, присвячену Дню перемоги, відмінили.